Мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться. Коли розпочинала їздити на море ще три роки тому, то отаких роликів, отаких світанків було багато, тому що потрібно було приїжджати раніше на роботу і рано приїжджати сюди на берег моря. Зараз, по милості Божої, у мене є така можливість приїжджати на роботу пізніше, окрім понеділка. В понеділок потрібно буде о восьмій годині. Тому сьогодні налаштувалася і приїхала так, щоб вчасно бути на роботі. А тут темно, читати точно не зможу, тому що, ну, не буде видно мені. Хоча, можливо, можна було налаштувати е, ліхтарика, ну, уже як є. Зате так гарно видно. Ну, хоча й не дуже гарно видно. Очами, коли дивишся, то видно прямо червоне-червоне світло маяка. Ну, тут теж видно. Тут там їх декілька. І зелений майорить, і червоний миготить. Слава Господу! Є ліхтарі, тому їхати було зовсім не важко, тому що ліхтарі освічували дорогу. А отут на березі уже що маємо, то маємо. Світанок буде аж через сорок п'ять хвилин. Сонце сьогодні взійде в сім двадцять п'ять, а це мені запізно. Не встигну бути на роботі. Тому сьогодні ось так. Слава Господу, Він зберіг нас цієї ночі, і хоч було гучно, хоч було так чутно, але е, маю сподівання, що все, що летіло, все було збито. Сьогодні я була вартова, нічна вартова, не завжди так буває. Але сьогодні Господь побуджував мене молитися, і уже коли втомилася, кажу: Господи, все, відбій, відбій тої тривоги. І говорила вже декі, ну так, на протязі хвилини, може двох, відбій тривоги, відбій. І потім такий мир прийшов, і спокій, і все, і відбій тривоги, і полягали спати. Слава Господу! Маю сподівання, що не було ніяких жертв, ніяких прильотів, що все, що отой лукавий випустив в нашу сторону, все було збито. Слава Господу! Велика подяка йому за його захист, за його милосердя, за те, що він дбає про нас. Ми дякуємо йому і не перестаємо дякувати йому. Слава Господу! Слава Господу! Сьогодні Слово Боже для кожного з нас таке е, знайоме, знайоме слово. І е, Отче наш, що е, є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай буде, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя і на землі, як і на небі. І ключове слово, на яке сьогодні хочеться звернути увагу, що хай буде воля Твоя і на землі, як і на небі. Хай буде воля Твоя на землі, на землі, як і на небі. Як на небі, а на небі Царство Боже, а на небі царює мир, а на небі царює спокій, а на небі немає смерті, а на небі вічна радість, вічна любов, вічний мир, а на небі так добре. І в молитві «Отче наш» ми кажемо: Господи, хай буде на землі, як і на небі. Хай буде на землі, як і на небі. Хай буде воля Твоя, Твої бажання, Господи, хай будуть на землі, як і на небі. І якщо ми хочемо дізнатися, яка воля Божа на землі, то ми з вами вирушаємо в Едемський сад. І коли ми бачимо життя людей там, в Едемському саду, оце і є воля Божа для всього людства. Господь хоче, щоб на землі був Едемський сад, щоб на землі було нам добре, як і на небі. Він не розділяв спочатку землю і казав: о, отут на землі буде ось так, а на небі ось так. Ні, він творив своєю, він творив своїм словом, рукою тільки людину, він творив своїм словом. І після кожного свого творіння він казав: дуже гарно, дуже гарно, все досконало, все добре. Алілуя, алілуя. Все, до чого доторкується Слово Боже, воно досконале, воно досконале. Господь і зараз каже: я творю все нове. Те, що минуло, воно пройшло. Тепер все нове. Яка ж воля Божа? Воля Божа є для всього людства, а є для кожного з нас особиста. Воля Божа для всього людства, бо хоче, щоб всі люди спаслися. Його воля, щоб всі люди спаслися, незалежно від нації, незалежно від їхніх... Е- від їхніх вчинків, від того, як вони жили, він каже, він хоче, щоб всі люди спаслися. І там, на Голгофському хресті, Ісус Христос, Син Божий, який пішов добровільно на цей Голгофський хрест, він там сумував чому? Що жертва для багатьох марна. Але він хотів, він дуже-дуже хотів, і він до сих пір прагне, щоб всі люди спаслися. Це воля Небесного Батька, це воля Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя нашого.
Це нашого, це воля Духа Святого, який так хоче, щоб всі люди спаслися. Трійця, Небесна Трійця хоче, щоб все людство спаслося. Це їхня блага воля, це їхня блага воля. Також є кож-, для кожного з нас воля Божа. Знову ж таки, сама-сама головна, щоб наша душа була спасена. І Господь всякими способами стукає у серце і каже: відчини, дай мені зайти в твоє серце, дай мені тобі подарувати вічне життя зі мною, дай тобі подарувати спасіння, адже я Спаситель твій. Та тільки для того, щоб зайти, потрібно відкрити, відкрити ото серце. І Господь відкриває Словом Своїм, молитвами інших людей, які моляться за вас. Бо Господь відкриває якимись подіями, якимись вчинками, такими, якими ви не очікуєте. Господь постійно не мовчить, Він говорить, Він стукає, Він в ваших серцях проводить якусь роботу. Навіть якщо ми уже стали на путь спасіння, якщо ми обрали Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, Він знову працює з нами. І якщо наше життя іще не на, на землі, не так, як на небі, то ми повинні йти до Господа і казати: Господи, змінюй нас, змінюй нас, змінюй нас, щоб наші серця наповнювалися миром, спокоєм. Змінюй нас так, щоб ми були схожі на Тебе, щоб ми, укріпившись, укорінившись Твоєї істині, могли робити діла Божі. Яка воля Божа? Те, щоб ми роб... вперше, щоб ми вірували, а потім робили Його діла. Але не ті, які ми хочемо, а ті, які хоче Він. І для того, щоб нам бути в правильному місці, в правильний час, нам потрібно знати Його волю, особисту волю для кожного з нас. Комусь воля Божа була виїхати з України, комусь іти на передову і воювати, комусь отут в тилу навчати дітей молитися. У кожного своя воля. Для кожного є воля Божа. Для когось воля Божа бути пастором, для когось воля Божа бути багатодітною матір'ю, для когось воля Божа бути лікарем, а для когось воля Божа бути таксистом. Розумієте, у воля Божа в кожних сферах нашого життя. В кожній сфері нашого життя дуже добре, коли ми, почувши волю Божу, знаходимося на тій роботі, в тій сім'ї, в тому місті, в тому селі. Воля Божа. І коли ми, дізнавшись оту волю Божу, як добре, коли людина приходить до Господа ще в ранішньому Коли ще приходить молода, неодружена, не навчаючись в школі, і вона починає молитися і говорити: Господи, покажи мені, покажи мені ту єдину, покажи мені того єдиного, дай мені дочекатися того єдиного. І сім'я е, починає існувати в чистих стосунках. Як добре, коли дитина іще в шкільному віці починає молитися і говорити: Господи, а де ти бачиш мене? На як... в якій професії? На якій роботі? Яка твоя воля? І хтось скаже, а хто вже запізнився? Запізнилися робити те чи інше. І потім, коли ми дивимося назад і кажемо: Господи, ти чому ти нам там не поміг? А чому ти тут нас не підкріпив? А він каже, а на цього не було моєї волі. Тому що ви пішли іншими шляхами, ви пішли в іншому напрямку. І те, що ви обрали, те і маєте. Але якщо ми хочемо, щоб ми був мир, спокій, щоб навіть серед війни ми знаходилися в спокої, навіть серед війни ми знаходилися в радості, нам потрібно бути у волі Божої. Нам потрібно бути у волі Божої. І якщо ми знаходимося в Його волі, то Він обов'язково підкріпить, дасть мир, дасть спокій, дасть радість, дасть вихід з тої чи іншої ситуації. Якщо ми пішли своїми стежками, не по волі Божої, нам потрібно молитися, і Господь дасть сили змінити наше життя. Він дасть вихід обов'язково, обов'язково, адже Він за нас. Адже Він за нас, Він любов'ю вічною покохав кожного з нас, і Він піклується про кожного з нас, і Він хоче, щоб нам було добре. Він хоче, щоб нам було добре. Алілуя! Слава Господу! Як ми можемо дізнатися волю Божу? Звичайно, молитвою. Найпростіший спосіб – це молитва. Господь, Він не мовча, Він не мовчить, Він говорить. Дух Святий навчить нас всьому, всьому корисному. Тому Господь буде давати Слово. Нам потрібно тільки знайти той час і присвятити його молитві, задати питання Господу і чекати відповіді. Якщо довго ви не можете почути, відкривайте Біблію, починайте читати Слово, ідіть на зібрання і, задава... і е, маючи оце питання в своєму розумі, слухаючи проповідь, ви обов'язково почуєте. Господь знайде, знайде Такий е, знайде, як достукатись до вашого серця, як правильну відповідь вкласти в, ваші, в ваш розум. А ще, коли ми хочемо щось робити, і у нас вибір, і от ми обираємо те чи інше, і от обравши один із варіантів, розуміємо, а, внут... а всередині якась тривога, от якоїсь, от все рівно нема стопроцентової впевненості, то треба зупинитися. Треба зупинитися і подумати ще. Коли Господь дає вихід, то, знаєте, легкість приходить, радість наповнює серця. І ти розумієш, о, оце отой шлях, по якому я повинен іти. І навіть якщо темно, і навіть якщо ще не дуже видно, але у мене спокій і така впевненість в перемозі, оце Божа воля, оце Божий шлях. Звичайно, в житті бувають такі ситуації, які потрібно зразу щось виконувати. Ось, наприклад, ви йдете, в мене колись була така ситуація, ми йшли в християнський табір, і на моїх очах збили жінку. І вона лежала, слава Богу, вона була в свідомості, але вона дуже там бабахнулася головою. І нам, знаєте, яка воля Божа, ми знаємо, що людина лежить, треба покласти на неї руки і молитися, щоб все в її, щоб за зцілення, щоб людина не померла, щоб вона жила. Воля Божа, ми її знаємо. Така воля Божа нам не треба. Господи, йти і молитися. А що мені підійти до тої жінки, чи не підійти? Ми знаємо волю Божу. І мені не потрібно було йти і думати. В мене було таке бажання. Я прибігла, руки поклала на ту жінку, помолилася за неї. Все, там викликали швидку, але вона прийшла в спокій. Слава Господу. При, поки там швидка приїхала, і ми з дітьми пішли далі в той табір, знаючи, що з тою жінкою буде все добре. Коли Господь побуджує робити щось швидко, потрібно швидко це робити. Це є воля Божа. Ти потім, раді, потім радістю наповнюється серце. Буває таке, що ти йдеш, приходиш в зібрання, а там таке побудження когось благословити, благословити чи цукеркою, чи фінансами, чи добрим словом, то потрібно це робити, зразу робити, не роздумувати, а чи на це воля Божа, чи не воля Божа. Якщо у вашому серці є бажання робити добро, робіть, це є воля Божа. Господь постійно робив добро, Господь постійно зцілював людей, Господь постійно Робив е, те так, щоб людям було добре. Алілуя, слава Богу, слава Богу, адже Він добрий даятель, адже Він добрий даятель. Тож, дорогий Господь, хай в нашому житті буде воля Твоя, як на землі, як на небі, так і на землі. Господи, хай в нашій країні буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Господи, хай буде воля Твоя по всій землі, як на небі, так і на землі. Хай буде воля Твоя, хай буде воля Твоя, блага, досконала. Алілуя, алілуя, алілуя. Ось таке сьогодні слово дав нам Господь. І хай на протязі всього тижня буде воля Його в нашому особистому житті. Хай буде воля Його. Допоможи нам, Господи, іти Твоїми доріжками. Допоможи нам, Господи, бути е, Твоїми сосудами, якими Ти будеш використовувати. Дорогоцінний Господь, допоможи нам бути людьми світла в ім'я Ісуса Христа. І якщо темрява, і якщо того світла немає, допоможи нам світити е, Твоїм світлом в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Господь. Будьте збережені Господом. Хай Господь оберігає сьогодні вас на ваших шляхах в ім'я Ісуса Христа. Хай Його рука буде над кожним із вас, над домівками, над е, тими селищами, де ви живете, в ім'я Ісуса Христа. І, яка, і нехай ніяка зараза не залетить в ім'я Ісуса Христа. Ми благаємо Тебе, Господи, про Твій захист, про Твою защиту в ім'я Ісуса Христа. Хай Твоя рука буде над кожним із нас в ім'я Ісуса Христа. А ми будемо славити і величати Тебе, тому що Ти достоїн цієї слави. Алілуя! Слава Господу! Величає Тебе, душа моя, я всім серцем славлю Тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Амінь.